Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Що, з-поміж іншого, дуже мені подобається у бойових підрозділах, на відміну від деяких тилових, з якими я взаємодіяв, це те, що відчувають важливість речей для роботи і життя екіпажів, і та допомога, яка надходить взагалі, і через нас із вами, зокрема, вона якомога швидше стає в роботу. Там її миші не гризуть там тижнями, місяцями, не знаєте на яких складах. А ось двісті шістдесят тисяч гривень е, наші з вами. Е, так, будь ласка, вже в роботі е, на машині, вон можна бачити. Так, вон там діапазончики, діжечка, е, відео про, по повне відео там огляд, коли воно розібране, як я з пошти забрав, буде отут в прив'язане, можна буде подивитися. двісті шістдесят тисяч гривень. І щоб перекрити, ну це просто я тут таке місце дислокації, що не дуже то й попоказуєш, так? Ну от, є як є. І щоб перекрити повністю всі діапазони, які зафіксовані у нас на ділянці фронту, нам потрібен фактично аналогічна конструкція, просто один в один з тими ж там акумуляторами, контролерами, рамою навіть, ці всякі такі шатро, але на інші діапазони це ще двісті шістдесят тисяч гривень. І в найближчий час я вірю, маю тверді підстави, тверді, тверді підстави вірити, що внаслідок певних дій, маніпуляцій ми це зможемо забезпечити навіть без додаткового збору. Скажу так, виглядає монументально, воно вражає, розмір має значення. І тепер я, звісно, для себе особливо з таким сумним усміхом дивлюся на всілякі маленькі, там, умовно кажучи, спаяні, знаєте, оте як там ледве не з банок з-під пива жерстяних, всілякі такі там шкарабанки, які бачу на бойовій техніці. Ну, бо, власне, бачу, як насправді виглядають речі вартісні, якісні і робочі. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.